Чому та як Папа Римський стає московським? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу більш глибоко пояснити і відрефлексувати на слова Папи Римського, які він сказав, власне, спілкуючись з громадянами Московії двадцять п'ятого серпня. Щоб нічого не пропустити, я ці слова, власне, зачитаю, і після чого, власне, вже і дам свій аналіз. Папа Римський Франциск двадцять п'ятого серпня під час телемосту з російською католицькою молоддю сказав наступне. Ви спадкоємці Великої Росії, Великої Росії святих, правителів, Великої Росії Петра Першого, Катерини Другої, тієї імперії великої, освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтесь від цієї спадщини, ви спадкоємці Великої Матінки Росії, йдіть вперед із цим. Фух. Аж, я навіть не знаю, ну, настільки концентрована брехня в словах, скажімо так, духовної особи, чесно, аж трошечки підтіпує. Але давайте покроково розбиратися. Впродовж тривалого часу Папа Римський Франциск відзначається абсолютною всеядністю, всеядністю в моральних питаннях, всеядністю в питаннях війни Московії проти України, всеядністю в питаннях вбивства українців, а що українці не люди, а хто на кого напав, а хто чию кров проливає. Там нагорода Ангола, Янгол миру для Путіна, там іще багато всяких зустрічей з цим Гундяєвим, так званим патріархом Кирилом. Нещодавно Папа Римський ще почав озвучувати певні речі з розряду того, що церква не повинна бути консервативною, а повинна ставати прогресивною, там і так далі. Я на цьому зупинюся детальніше в цьому ж відео, але трохи далі. Насправді, дані тези Папи Римського не є чимось неочікуваним, хоча б під час повномасштабної війни, ну, чесно кажучи, навіть для його а, глобалістичної виродженості це вже явно перебор. А, я не просто так кажу глобалістичної виродженості. Папа Римський Франциск – це вперше за багато сотень років, коли порушили неформальну заборону і єзуїтам ставати папами римськими. Ця заборона існувала в рамках католицької церкви, і пов'язана вона була, власне, з тим, як оцінювали єзуїтів. Знаєте, навіть словосполучення «єзуїтські методи», це, тобто максимальна підлість, максимальний цинізм і так далі. Єзуїти є повністю прив'язаними до глобалістів, походять з того самого, насправді, гнізда. І, власне, цим в першу чергу потрібно пояснювати поведінку Папи Римського. Але давайте спочатку розглянемо співпрацю Ватикана і Московії, тому що це досить важливі деталі, які, на жаль, маловідомі як в Україні, так і за межами України. Відносини Ватикану з Московією почалися насправді дуже давно.
В свій час відбувся дуже важливий шлюб, і я його спеціально озвучу. Відбувся шлюб Софії Палеолог, племінниця останнього візантійського імператора Константина одинадцятого, який загинув в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році при падінні Константинополя. І ця племінниця останнього імператора Візантії одружилася з московським князем Іваном третім в тисяча чотириста шістдесят дев'ятому році. Сватом виступив папа римський Павло другий в надії на відновлення Флорентійської унії. Це окрема там діяльність, Флорентійська унія. Про що вона була? Я не хочу зараз це вплітати в, саме в це відео, тому що це дуже глибока насправді тема. Саме тоді з Ватикану привезли на московські болота і герб Візантії, оцей двоголовий орел, ідею Москви як Третього Риму. Тоді вона десь починає народжуватися, і вже потім з допомогою українців-манкуртів Феофана Прокоповича та Івана Яворського вона формулюється в ідею московського міра, яку якраз починає формулювати Петро Перший, якого згадує папа Франциск, а завершує, в принципі, Катерина Друга. Потім, після приходу до влади отого абсолютного зла в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, після революції, тому що насправді відносини всередині Московії, і, зокрема, ставлення до українців до тисяча дев'ятсот сімнадцятого, після тисяча дев'ятсот сімнадцятого, це абсолютно різні категорії. Навіть якщо ви просто глянете на злочини, там були кур-, культурні утиски, ще щось, а там далі відбувався прямий геноцид, репресії, вбивство мільйонів, дес-, мільйонів, десятків мільйонів. Такого насправді наша людська цивілізація, та, яка відома нам, не бачила. А, і це насправді певною мірою є спадкоємність ідеологічна, але вже дуже-дуже так трансформована тими силами, які прийшли до влади після тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Але якщо ми згадаємо Петра Першого, а, великого будівничого, який там прорубував вікно в Європу, то тут варто відзначити, що він рубав вікно в Європу тоді, коли українці в Європу давним-давно ходили через двері. І то вже впродовж багатьох століть. А коли Петро Перший робив візити в Європу, то ці його візити, вони запам'яталися в дуже багатьох європейських першоджерелах письмових. П'янство, гобелени, ходили в туалет прямо в кімнаті, витиралися, власне, після ходіння в туалет і картинами, і портьєрами, і ще там різними штуками, вічно п'яні, немиті, смердючі. Таким запам'яталися візити Петра Першого. Це те, що папа Франциск сказав, велика освічена, велика культура, велика людяність. О, традиції людяності на Московії. Це людяність. А що відбувалося в останні сто років? Людяність? Голодомор, більше десяти мільйонів вбитих тільки українців. Насправді голодом вбивали не тільки українців. Частина росіян теж постраж... також постраждала від голоду. Але це, ну, були вбиті голодом, але це інша тема. А, але а, вернемось далі. Катерина Друга.
Особа, яка в спогадах своїх сучасників є такою собі біснуватою повією, яка постійно, регулярно змінювала партнерів, відзначалася величезною жорстокістю. Для деяких європейських філософів доби просвітництва відзначалася великою щедрістю, а для деяких, знову ж таки, тією жорстокістю. Відносно України вона була ще одним катом для України. Насправді, ну, знову ж таки, руйнування тієї Запорізької січі, закріпачення всього українського народу. Де тут людяність? Коли мова йде про велику культуру від часів від Петра Першого до Катерини Другої, а яка та відношення та культура мала до того, що зараз називається руським, а правильно було б називати московським? Це ж, по суті, франко-германські певні сили побудували насправді московську державність. Не без допомоги Візантії, не без допомоги Ватикану. До речі, після е, оцього шлюбу е, Софії Палеолог, племінниці імператора з московським князем, е, тоді насправді розпочалося запозичення величезної кількості е, різних моментів, в тому числі і правових, і символічних, з Візантії. До речі, вивчення Візантійщини в часи Московської імперії і навіть потім на території колишнього Радянського Союзу фактично було унеможливлене для того, щоб не побачили очевидних речей, того, що багато які досягнення були просто банально вкрадені. До речі, окремим, окремою темою є поява московського рубля, який з'являється в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. І московським рублем стають срібні талери, які ходять в Європі, зокрема на території Речі Посполитої, куди вліплять е, двоголового орла. Є велике запитання, а звідки Московія взяла таку велику кількість цих талерів? І це за випадковим збігом обставин співпадає з так званою Переяславською угодою, оригіналів якої ніхто не бачив насправді. Це також окрема деталь, і є така версія, яка безумовно заслуговує на існування, що насправді Переяславська угода була свого роду військовим договором, в який Богдан Хмельницький заплатив за участь московської армії у війні проти Речі Посполитої. І заплатив саме цими талерами, і так з'явився московський рубль. Але м, слова Папи Римського, ну, про цю велич культури і так далі, якщо там і є якісь глибокі речі, то це речі, які були привезені на Московію. Зрештою, вся ця московська верхівка, вона ж навіть не говорила цією московською мовою. За великим рахунком цієї мови до Пушкіна і не існувало, що також є важливим окремим предметом дослідження. Але вони говорили французькою, вони говорили німецькою. А сама Катерина Друга, вона була носієм німецької крові. Можливо, не тільки німецької, але німецька була ключова.
Тому говорити про якусь велику цивілізацію, яку цивілізацію, яку культуру взагалі може важко нести якусь культуру, якусь цивілізацію в лаптях. Просто дуже важко. Знову ж таки, ми можемо згадати Гійома де Боплана, сучасника Богдана Хмельницького, який описував, який прожив велику кількість років на території України, який описував, зокрема, відмінності між українцями і московитами, те, що в нас завжди чисто, прибрано, більша частина людей писемні, хати гарне, гарно, акуратно вибілені, там іще дуже багато чого, чого на Московії не було і потім. І якби цих історичних речей не можна приховати. Тому папа Римський Франциск відкрито цинічно бреше. І ця брехня пояснюється двома речами. Перша з них – це глобалістичні зав'язки. І я про них скажу трошки пізніше. А друга з них – це, я б її так сформулював, нічого особистого, тільки бізнес. На Московії істинне скрепне православіє, ну, воно, очевидно, вже є зруйнованим. Воно підтримується фактично силою імперського держапарату, кремлівського держапарату, і, по суті, Моспархат в теперішньому вигляді – це є ще одна філія Кремля. Але оскільки воно руйнується, а кількість населення на Московії велика, значить там католицька церква має потенціал до розширення. І якщо зараз там католицька молодь налічує, чи взагалі католицька община Московії налічує чотириста тисяч людей, а населення Московії сто сорок мільйонів. Ну, ви розумієте, які це цифри. І знову ж таки, це поповнення геополітичного впливу для Ватикану, а в першу чергу для самого Франциска, і знову ж таки питання грошей. Без питання грошей в сучасному світі взагалі нічого не відбувається. І це окрема дуже важлива деталь. Насправді, ще одною важливою деталлю, яка маловідома, є відносини, до прикладу, радянської влади і Ватикану. А ці відносини були. І навіть під час того, коли весь Радянський Союз, нормальні люди тут гнобилися, вбивалися різними репресіями, частина так званого духовенства їздила в Ватикан. Чи на різні навчання, чи ми не знаємо, для чого вони їздили, але факт таких відносин насправді достатньо, є достатньо доведений. А тепер давайте повернемось до глобалістичної частини. Не так давно папа оголосив про нову орієнтацію церкви, я це також зачитаю. Прогресивний характер якої змушує називати її революцією. Серед пропонованих змін католицьке богословське бачення має бути не консервативним, а прогресивним, співзвучним з еволюцією сучасного суспільства. Це все виродження і руйнація традиційних цінностей називається еволюцією сучасного суспільства.
Допускається висвячення одружених чоловіків і дияконство жінок, а також благословення гомосексуальних пар. Те, що насправді прямо суперечить всій доктрині католицької церкви, знову ж таки, а як же ж сакральні тексти, як же ж е, спалення Содому і Гомори? За що їх спалив Господь? Знову ж таки, а як може настільки природоневідповідна річ закладатися в традиційні цінності? Творець, створюючи людину, чоловіка і жінку, він заклав принцип розмноження, принцип появи нового життя. Те, що є природовідповідним, воно здатне народити нове життя. А те, що не є природовідповідним, не відповідає уявленням Творця про народження нового життя. І тут мова йде не про гноблення, не про наступ на так зване Л Г Б Т. В жодному випадку. Просто окремо є питання захисту людей з такою орієнтацією, захисту їхніх прав, а окремим питанням є пропаганда явища. І от Папа Римський Франциск, він підтримує пропаганду явища. Так само, як і ці всі, хто в нас пропагують ці вироджені речі. І в нас, і по цілому світу. Далі, децентралізоване управління спільно з мирянами, ну це окрема тема, і тут дуже важливе питання, як це все буде реалізовуватися. Знову ж таки, та модель церкви, яку ми маємо зараз, вона сформована на Нікейських соборах, які, ну, певним чином, знаєте, зробили дуже глобальне викривлення. Тарас Шевченко про це викривлення писав, що «О святі верховні первоапостоли, якби ви знали, як іменем вашим святі отці на, на Нікейському соборі побилися, як п'яні мужики на базарі, і до невпізнання викривили ті прості істини, які ви несли людям». Можливо, я не повністю відтворив дослівно цитату, але зміст Тарас Шевченко вкладав саме такий. І це насправді дійсно відповідає тому, що відбувалося на Нікейських соборах. І в одному із відео, спілкуючись з архієпископом Степаном, головою Духовної ради Майдану, ми, власне, саме цю тему і піднімали. Кому цікаво, будь ласка, перегляньте. Ну і, власне, для того, щоб унеможливити повернення до консервативних традиційних цінностей, до визначальних речей для традиційного християнства, Франциск готує певне спадкоємство. Спадкоємство – це створення таких певних умов, щоб наступним папою після нього не міг стати в жодному випадку хтось з розряду Іоанна Павла Другого. Про це я скажу трохи згодом. Фактично, він зараз скорочує до мінімуму кількість кардиналів, які виступають проти його бачення церкви, а саме з числа кардиналів обира... буде обиратися наступник. І, власне, от згадуючи папу Франциска, згадайте Іоанна Павла Другого.
Наскільки це, в моєму розумінні, була достойна велична постать. Теперішня Польща, наші сусіди, вони стали сильною державою саме завдяки Іоанну Павлу Другому. Він був духовним батьком нації, який на політичному рівні, міжнародному політичному рівні надзвичайно допоміг Польщі і допоміг зібрати разом польську еліту. Хоча там також всередині зараз йде дуже жорстка боротьба між польською елітою і глобалістами, які пропагують, власне, свої вироджені цінності. Але, до речі, польська церква категорично не приймає цих всіх нововведень, які нав'язує Франциск. Іоанн Павло Другий, ну, це взагалі досить велична постать в історії нашої цивілізації. Я думаю, що, як би це дивно не звучало, він є одним із тих, завдяки кому в свій час не відбулася ядерна розрядка під час так званої холодної війни. Але це окрема тема, це не тема сьогоднішнього відео. Просто дивлячись на церкву як на політичну структуру, а церква – це завжди політична структура, потрібно розуміти, в чиїх руках вона знаходиться. І якщо ми говоримо зараз, то глобальна війна йде між творцями і паразитами, між людьми природовідповідними, морально здоровими і паразитами, для яких життєве кредо після нас хоч потоп. І те, що навіть такі структури, як Ватикан, зараз на керівних посадах захоплюються паразитами, ну це дуже яскравий показник того тотального виродження, яке панує в світі. Знову ж таки, ми живемо в епоху глобального переходу, який нам пробують підмінити перезавантаженням якраз глобалісти, оці всякі шваби, Харарі і так далі. Вони нам великий перехід, який об'єктивно вже розпочався і відбувається, пробують підмінити. Вони в деяких сенсах пробують обдурити навіть творця, якщо так можна сказати. Але, вертаючись до церкви, повинно бути чітке розуміння в людей, що церква – це завжди політична структура. Завжди. Не може бути інакше. Все, що впливає на масову свідомість, а особливо те, що формує світогляд, формує мораль, закладає якісь базові цінності, це завжди політика. Воно не може бути поза політикою. І теперішня модель церкви дійшла до свого, ну, напевно, максимально високого виродження. Мова йде не тільки про Ватикан, про який там колись Тарас Шевченко, наш український пророк, написав «І на апостольському престолі кабан годований сидить». А наша церква, українська, ті, які існують. От можу зачитати в'ялу таку реакцію е- Святослава, голови українських греко-католиків. Ми сподіваємось, що ці слова Святійшого Отця були сказані спонтанно, без жодних спроб історичних оцінок, а тим паче підтримки імперіалістичних амбіцій Росії. Йдеться в заяві Святослава. Прекрасна заява Святослава Шевчука, правда? Дуже чітко відповідає суті. Абсолютно чітко відповідає суті. А згадайте період, коли під час модної болячки, про яку не можна говорити, яку не можна критикувати, яка двадцять четвертого лютого так раптово зникла, І потім ми всі чомусь не померли без різних там, без виконання різних правил і внесення в свій організм різних незрозумілих речовин. Так от, а яка тоді була позиція церкви, того ж самого Святослава Шевчука, який взагалі ці всі процедури рекламував? А позиція Єпіфанія сильно відрізнялась? Добре, а в питанні розпродажу української землі і надр, фактичного викрадення нашого національного базису, того, без чого існування, саме існування українського народу опиняється під загрозою. Єпіфаній щось сказав? А Шевчук щось сказав? Чи вони всі просто промовчали? І коли ви задумались над цим запитанням, згадайте Шептицького, його роль духовного пастиря для народу. Мені здається, він би одним із перших піднімав народ на боротьбу і надав би абсолютно категоричну і чітку оцінку того ганебного явища, що відбувалося. Хочете поговорити про православ'я? Добре. А патріарх Мстислав? Що би він сказав, що би він зробив? Патріарх Володимир Романюк, якого підступно вбили кагебісти в співпраці з псевдоукраїнськими патріотами і потім не дали поховати на території Софії, який похований перед Софією. Що б вони робили в цих ситуаціях? Так само язик би засунули в одне місце, чи навпаки піднімали би народ, ставали б на захист народу, будучи невіддільною частиною того народу. Ось вам і ілюстрація тих всіх процесів, які зараз відбуваються. Церква – це політичний інструмент, який знаходиться в певних руках. Причому з допомогою цього політичного інструменту для нас, не тільки для українців, а взагалі для багатьох морально здорових, морально здорових, повноцінних людей в різних народах світу, зробили частину наших ворогів невидимими. Як політичний щит такий створили для них. Я хочу, щоб ви дуже добре над тими речами задумались, тому що глобальна війна дійсно йде між творцями і браконьєрами. І ну, я вважаю, що творці зобов'язані перемогти, але для цього творцям треба пробудитися, згуртуватися і працювати системно, і дивитися в корінь тих всіх проблем. Тому, власне, не потрібно від Франциска очікувати чогось іншого. Потрібно розуміти, що оця його проституційна поведінка, вона якою була, такою і залишиться. І це треба враховувати, аналізуючи загальний стан речей. Знову ж таки, коли ми говоримо, знаєте, про е, канони християнства, про засади, а ви знаєте, що на рівні всіх релігій базово було заборонено лихварство як явище, гроші з повітря, з відсотків. Знаєте, що було заборонено? І на рівні християнства так само.
А що зараз відбувається з Банком Ватикану? І вже дуже давно відбувається. Це окрема тема, це не тема сьогоднішнього відео, але зрештою лихварство – це є те, що породило споживацький спосіб існування, споживацький паразитарний спосіб існування людини на планеті Земля. І це є величезна проблема. Дякую вам всім за увагу. Дуже дякую тим, хто розуміє те, про що я кажу. Це насправді дуже важливо. Я вдячний вам за зворотній зв'язок, тому що відео знімати на такі теми – це досить складно, але про них говорити в наші буремні часи переходу ми просто зобов'язані. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити, підписатись на канал, підписуйтесь на мій другий канал Мухачов Назар. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто підтримує фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.